Жашківською міською радою і всіма її структурними підрозділами на чолі з міським головою Ігорем Андрійовичем Цибровським завжди проводиться робота для того, щоб віднайти якусь гуманітарну допомогу для задоволення першочергових потреб для наших гостей, які прибули із зони окупації або з зони бойових дій. Хочу зауважити, що багато зараз організацій спрямовують свою роботу на допомогу тим територіям, тим людям, які знаходяться на території бойових дій, де немає нормальної комунікації, скажімо так, із магазинами, де потрібно допомагати. Але є організації, які йдуть на зустріч нам, які хочуть допомогти внутрішньо переміщеним людям, переймаються їхньою долею і переймаються тим, щоб хоча б трошечки було зручніше їм жити. Одною з таких організацій є Уманський центр допомоги. Він відгукнувся на наш запит на гуманітарну допомогу, і сьогодні ми надаємо як продукти харчування, так і побутову хімію. За це їм велика вдячність, і я думаю, що надалі ми будемо звертатись за допомогою, і вони нам не відмовлять.
Уманський центр допомоги, благодійний фонд, працює активно, безперервно. І оскільки продовжується наш такий опір на всіх фронтах, і ми продовжуємо допомогу, тому що є потреба. І стільки буде потреба, стільки ми будемо шукати можливість допомагати. Тому ми розуміємо, що люди, які зараз живуть в різних куточках України, вони теж потребують. Ми щомісяця допомагаємо понад тисячу людей щомісяця продуктами харчування і засобами особистої гігієни, також допомагаємо ліками, окремі акції проводимо, і дітей до школи допомагаємо збирати, такі різні додаткові заходи проводимо. Але в Жашківській громаді то ми вже вдруге, але були ще в інших селах Жашківської громади окремо. І сьогодні ми знову працюємо, допомагаючи для внутрішньо переміщених осіб, їхніх сімей. От, і дуже радий, що ми можемо бути корисними.
З Донецької області, з міста Лиман ми приїхали. Уже другий рік ми тут живемо, так що все.
Наскільки така допомога є необхідною в нинішній час саме для...
Я думаю, вона зараз всім ця допомога необхідна, особливо всім зараз складно. І це дуже нам допомагає. Дякую.
Ми приїхали з міста Харкова, з самого Харкова. Почалася війна, були бомбосховищі, цілих вісімнадцять днів з дітьми, троє дітей. Не вийшло ніяк виїхати, але потім все-таки, яку це ми, тринадцятого березня було затишшя, ми зібралися і поїхали. Виїхали і приїхали сюди, в Жашків. З того часу проживаємо тут, отримуємо допомогу гуманітарну, яку видають. Допомога є доречною, це дуже велика підтримка для людей. Є актуальне, дякуємо, що знаходяться волонтери, допомагають людям. Це велике дякую їм.
Розкажіть трішки про свого чоловіка.
Я взяв повістку і я йду на війну. Це для мене був шок, просто шок. Я кажу, ну ти ж розумієш, у нас троє дітей, мені важко це все буде. Він каже, а я хочу, щоб ви вернулися всі сюди, щоб ми могли жити нормально в нашому городі. Каже, все, я вже пройшов комісію, я вже готовий, завтра ми вже виїжджаємо, все в мене вже є, все буде добре, ти не переживай, справимося. Кожен раз, коли вони мали йти, це він дзвонить і каже, ми виходимо. Через певний час приходить, каже, все, ми вже є. Ну, думаю, так, це все хорошо, добре. А потім якось вони пішли, і більше п'яти днів, навіть там, я не знаю, чи дванадцять днів їх не було, взагалі ніякої вістки, нічого не було. І ще й так попалося, він не виходить на позицію, а мій двоюродний брат теж пішов на позицію, і якраз їхню групу, чи Нова Айдарівка, десь там, коротше, їхню групу вони е, роботу, певну, робили, їх всіх, ну, убило. Він загинув. І тут, виходить, брат загинув, а до чоловіка я дозвонитись не можу. Все, у мене шок вже, я вже не знаю, що думати, як бути. І через пару днів тільки він об'являється, показується, я, я є, в нас було важко, було там дуже погано, але, слава Богу, все минулося. Ну, пройшли вони Харківську область спочатку, потім Бахмут, весь схід, що тільки можна, це все їхнє було, <laughs> все освобождало, да. А потім його вже все-таки зачепило, коли вони Теж в Бахмуті ще були. Ще були в Бахмуті, і він отримав три поранення. Проходить лікування, реабілітацію, але визивають через кожен місяць в воєнкомат, він туди приходить і кажуть, будьте на поготові. Отак.
І він готовий у вас, попри все те, що пройшов.
Готовий. Він живе війною, він живе, от у нього всі думки, все в нього. Наче і тут він з нами, да, нас...
Але вболіває за своїх побратимів, певно, що.
Але да, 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 да. Весь час думає про них, весь час щось шукає, щось достає, знаходить, допомагає їм, перечисляє. Ну, весь час він там. Уже хто побував там, то вони живуть тим життям. До цього вони наче як і сім'я тут, але друзі, за якими він дуже вболіває і переживає.
Але скажіть, пишаєтеся своїм чоловіком, його вчинком?
Пишаюся. Пишаюся. Ми за те, щоб була наша держава, наша Україна, а не нав'язували нам свої думки і свої правила.
Пишаєшся, так?
Так.
Удачі. Ти навчаєшся десь в школі?
Е, так, в Харкові онлайн.
Давно тут проживаєте?
Ну, вже більше двох років.
Практично від початку воєнних дій, так?
Да, да.
То ви саме в Жашкові чи?
Ні, ми в Бузівці проживаємо.
Взагалі, чи отримували ви раніше якусь підтримку від міської ради саме?
А від міської ради це було, мабуть, январь або февраль місяць. Звісно, важна допомога. Всі нуждаються. В П О поотміняли многим. Так що дякуємо вам.
Не завжди можна віднайти ту кількість продуктів і побутової хімії, м, яку потребують люди. Е, Тому сьогодні видано сто п'ятдесят наборів для ста п'ятдесяти сімей. Е, Це не повністю задовольняє наші потреби, але ми е, в співпраці з Уманським центром допомоги е, ми зберемо потребу, ми запишемо всіх людей, котрі сьогодні прибули. І надалі при першій можливості ми е, задовольнимо потреби тих, кому не достався сьогодні набір.